На годиннику 12:00 в ефірі новини ТСН Онлайн. Я Сергій Моргун. Вітаю. Друзі, говоримо про нові заяви президента США, перші підписані укази та курйози на його інавгурації. Далі про новини з фронту, на які ці заяви поки не впливають, та невідомі добрі дрони, що знову атакували російські військові об'єкти. Підписка, лайк, дзвіночок і починаємо. Дональд Трамп хоче бути миротворцем та об'єднувачем. Таким буде мій спадок, сказав він під час своєї інавгураційної промови. Україну у ній не згадав, але пізніше, підписуючи свої перші укази, неформально відповідав на запитання журналістів щодо російської війни. Трамп підтвердив, що планує зустрітися з Путіним, щойно буде організований цей процес. Він планує поговорити також із президентом України. Зеленський, за словами Трампа, готовий обговорювати угоду, а от на що готовий Путін, треба з'ясовувати. Економічний тиск на Росію зберігатиметься, але Трампу більше подобається слово «тарифи», аніж санкції. Високі тарифи ефективніші, каже він, бо не знецінюють долар. Президент Зеленський привітав Дональда Трампа з інавгурацією. У соцмережах написав, що це день змін, а також надії на розв'язання багатьох проблем та глобальних викликів.
Він сильна людина. Я бажаю успіху президенту Трампу, всій Америці. Українці готові працювати разом з американцями, щоб досягти миру, справжнього миру. Це шанс, шанс, яким потрібно скористатись.
Усі програми зовнішньої допомоги США призупинили на 90 днів. За цей час їх перевірять, щоб визначити, чи відповідають проєкти політичним цілям Трампа. Сполучені Штати також виходять із Паризької кліматичної угоди та Всесвітньої організації охорони здоров'я. Кордон із Мексикою вже закритий. Це все рішення президента Трампа ухвалені одразу після інавгурації. За історичним днем у Вашингтоні стежила наша спеціальна кореспондентка у США Ольга Кошеленко. Її матеріал дивіться далі.
Дональд Трамп не перший американський президент, який двічі увійшов до Білого дому із чотирирічною перервою на правління іншого президента. Він не перший, хто склав присягу всередині будівлі Капітолію. До нього 40 років тому це зробив Рональд Рейган, республіканець, відомий своїм принципом «мир через силу». Саме цього миру через силу багато хто очікує і від Дональда Трампа, але в своїй інавгураційній промові 47-й президент проголосив інші принципи. Повернення золотої ери Америки, з якої ніхто не користуватиметься і всі заздритимуть. В останні хвилини повноважень 46-й президент Джо Байден про всяк випадок наперед помилував своїх найближчих родичів і найзапекліших опонентів 47-го президента Дональда Трампа. Його інавгураційна промова сповнена реваншистських настроїв. Трамп заявляє, що американська правова система переслідувала його незаконно, і тепер він утвердить справедливість, що від замаху на вбивство під час кампанії його порятував сам Господь, щоб Трамп зробив Америку знову величною, що він розверне більшість рішень своїх попередників.
By God to make America great again.
My recent election is a mandate to completely and totally reverse a horrible betrayal and all of these many betrayals that have taken place, and to give the people back their faith, their wealth, their democracy, and indeed their freedom.
Моя перемога на виборах – це мандат на повний і абсолютний розворот жахливої зради, усіх цих багатьох зрад, що мали місце, і повернення людям їхньої віри, добробуту, демократії і, звичайно, свободи. Від цього моменту відхилення Америки закінчилося.
From this moment on, America's decline is over.
Аудиторія раз за разом піднімається і аплодує 47-му президенту стоячи. Не встають усі інші американські президенти, присутні на інавгурації. Байден слухає промову із кривою посмішкою. Він відбуває ритуал мирної передачі влади до кінця і з холодного Вашингтона із дружиною відлітає на відпочинок до сонячної Флориди, де дотепер переважно мешкав Трамп.
As commander,
У перший робочий день президент Трамп підписує перші офіційні документи про масові депортації нелегалів, анонсує тарифи на торгівлю з Канадою та Мексикою, випускає своїх прихильників, засуджених за штурм Капітолію, виводить США із Паризької кліматичної угоди. Одним із указів велить достроково підняти прапор над Білим домом, який Байден наказав тримати приспущеним до кінця січня через жалобу за президентом Картером. Теми України напряму в інавгураційній промові 47-й президент не торкнувся, але дорікнув попередникам за те, що на безпеку інших держав вони витрачали більше, аніж на власну.
and I will send troops to the southern border at their disposal to defeat what was. That is why today I will also declare a
Про себе Трамп говорить, хоче бути миротворцем і об'єднавцем.
It is time for us to once again act with courage, vigor, and the vitality of history's greatest civilization.
Ми вимірюватимемо наш успіх не лише виграними битвами, але також війнами, які ми закінчили, і найважливіше – війнами, в які ніколи не вступали.
So as we liberate our nation, we will lead it to new heights of victory and success.
Військовий парад для 47-го президента провели на стадіоні. Предметом обговорення світських новин став образ першої леді. Меланія Трамп обрала чорно-біле вбрання із капелюхом на очі. І поведінка соратника Трампа Ілона Маска, який, виступаючи перед прихильниками, виконав жест, що нагадує нацистське вітання «Зіг Хайль». Прихильники 47-го президента, що приїхали привітати його з усіх куточків Америки, залишилися задоволеними. Ані холод, ані серйозні безпекові обмеження у столиці не стримували їхньої радості.
We probably won't see anything, unfortunately, but it's so cool to kind of be here and be a part of it as much as we can.
Ми, найімовірніше, нічого не почуємо, на жаль. Але так круто бути тут, бути частиною цього, наскільки ми можемо.
It's a cool atmosphere, lots of cool people to talk to. We met some great people.
Я тут просто, щоб насолодитися моментом, як і мої однодумці. Це неймовірний день для нашої країни.
Дехто, щоб пройти на Кепітал Ван Арену та побачити 47-го президента, готовий був пожертвувати сумками. Торбинки більше певного розміру не дозволяли проносити всередину, тож біля стадіону виросла купа покинутих, часто недешевих сумок. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.
Сенат затвердив на посаді держсекретаря Сполучених Штатів Марка Рубіо. Це одна із ключових посад. Разом зі спецпосланцем по Україні та міністром оборони держсекретар впливатиме на рішення, пов'язані з Україною. Перші заяви Рубіо цитує CNN.
Objectives like the one steel curtain for everyone realistic.
Він назвав Росію агресором і додав, що не може назвати конкретних строків закінчення війни в Україні, але для завершення конфлікту чимось поступитися мають обидві сторони, каже Рубіо.
There will have to be concessions on balance on both sides, and that's exceedingly difficult to achieve this objective of a ceasefire.
Трамп уже подав до Сенату список міністрів. Оборонне відомство може очолити Пітер Хегсет, колишній американський офіцер і телеведучий консервативного телеканалу Fox News. Про Україну він казав так: ми знаємо, хто агресор, ми знаємо, хто хороший хлопець. Ми хочемо, щоб завершення війни було максимально вигідне для українців. Понад 130 безпілотників запустила Росія по українським містам минулої ночі. Здебільшого це були шахеди, але крім них розвідувальні дрони різних типів. 72 із них успішно збили, ще 59 були локаційно втрачені, як зазначають у повітряних силах, без негативних наслідків. У двох областях – Полтавській і Черкаській – пошкоджено будівлі, зокрема і приватні. Обійшлося без жертв та постраждалих. Поліція Київщини звітує про пошкодження приватних автівок та будинків. Ситуація у прифронтових областях. У Куп'янську на Харківщині ворожий дрон поранив поліцейського. Загалом під час атаки поранені троє правоохоронців. Окупанти обстрілювали регіон артилерією, авіабомбами та безпілотниками. У Куп'янську пошкодили майно підприємства, у Курилівці зруйнували житловий будинок. Балістикою та артилерією ворог вдарив по Дніпропетровщині. Зранку удар був по обласному центру. Відомо про руйнування на території двох підприємств. Частково обвалилося складське приміщення, побиті 5 машин. А у Синельниківському районі травм зазнав цивільний, пошкоджене транспортне підприємство, дві багатоквартирні та три приватні будівлі. Одразу четверо потерпілих у Дніпровському районі Херсона. Унаслідок удару жінка та троє чоловіків дістали вибухові травми. Житель Антонівки підірвався на вибухівці, а у Микільському ще один житель на протипіхотній міні. Загалом за добу на Херсонщині поранено восьмеро людей. Російські військові били по критичній інфраструктурі, пошкодили багатоповерхівку, 12 приватних будинків, пункт незламності та газогін. Троє поранених на Донеччині. У Костянтинівці вибухами пошкоджені три багатоповерхівки, 10 приватних будинків, два склади та лінія електропередач. У Лимані під удар потрапили 9 будинків. У Дружківському боєприпас поцілив у дім. Під постійними обстрілами Мирноград та Покровськ. Там руйнувань зазнали 9 багатоповерхівок та приватне житло. Одна людина поранена на Запоріжжі. Окупанти гатили по 12 прифронтових містах та селах. У Приморському внаслідок влучання ворожого дрону постраждав чоловік. Загалом росіяни атакували регіон майже 300 безпілотників.
У Запоріжжі вже четверту добу триває пошуково-рятувальна операція. Кінологи з собаками, поліція та рятувальники шукають під завалами 27-річного чоловіка, який вважається зниклим безвісті після ворожої атаки 18 січня. Тоді о 6 ранку росіяни вдарили по місту двома ракетами. Загинув 63-річний чоловік, 12 людей зазнали поранень, троє із них досі перебувають у лікарні. Окупанти поцілили по спальному району міста і промисловому об'єкту, виникли пожежі. Потрощено 30 багатоквартирних та приватних будинків, також автівки та будівлі приватного бізнесу. Від обстрілу постраждав і собор Московського патріархату. Вибухи у російському Смоленську лунали цієї ночі. До місцевого авіазаводу долетіли безпілотники. Ці моменти активно фільмували місцеві мешканці. Деталей щодо пошкоджень на підприємстві поки немає, проте на нічних кадрах звідти видно та чути численні детонації. Місцеві нарахували їх щонайменше 5. Унаслідок роботи російського ППО палає багатоповерхівка. Також дрони дісталися іншого об'єкту в області, східніше Смоленська, у місті Ярцево, де знаходиться нафтопереробний завод. Там теж було чути вибухи. Росіяни пишуть про повітряну атаку із майже 60 дронів у різних областях. Їх також фіксували у Ростовській, Саратовській, Білгородській, Брянській та Воронезькій областях. У останній, як пишуть російські ЗМІ, укотре спалахнула нафтобаза у Лисках, яку нещодавно лише загасили після попередньої атаки. Я помітив певне незадоволення у дописах під відео росіян. Чомусь вони не раді цим безпілотникам, але про потребу припинення війни проти нашої держави здебільшого мовчать, не вважаючи ці речі якось пов'язані. Ну а як думаєте ви, чи дійде до них? Напишіть свої думки у коментарях під цим відео, ну і не ігноруйте підписку, лайк, дзвіночок. А я повертаюся до новин. Замах на заступника міністра. Суд обирає запобіжний захід парі з Київщини, яка планувала убити першого заступника міністра охорони здоров'я Сергія Дуброва. Для цього вони ретельно готувалися, стежили за чиновником, щоби вивчити його розпорядок дня, винайняли квартиру у тому ж житловому комплексі, а ще стали ходити у тир і вчитися стріляти. Саме коли купували пістолет, пару і затримали правоохоронці. Як з'ясували слідчі, вбити заступника міністра охорони здоров'я вони хотіли, аби помститися. Їхня подруга потрапила в ДТП і від отриманих травм померла у лікарні, у якій того дня чергував перший заступник міністра. Він є лікарем-анестезіологом. Затриманій парі інкримінують умисне вбивство. За це світить 15 років в'язниці. Прокуратура клопотатиме про тримання підозрюваних під вартою без права внесення застави. Які докази має прокуратура і що думає про цю детективну історію сам заступник міністра, кореспондентка ТСН Інна Бодна розкаже у наступному випуску ТСН онлайн.
Скандал на Рівненщині. Вчитель побив учня на очах у його однокласників. Як педагог гамселить восьмикласника, зафільмували інші школярі. Кадри миттю розлетілися мережею. Їх побачили в обласному департаменті освіти, військовій адміністрації та поліції. У ліцеї, де все сталося, вже заявили, поведінка педагога неприпустима. Там оголосили службову перевірку. Правоохоронці зв'язалися із матір'ю хлопця, а та заявила, що претензій до вчителя немає, ну і не хоче, щоб її син фігурував у кримінальній справі. Однак факт побиття у поліції таки зареєстрували. Стрибали із вікон, щоб врятуватися. На північному заході Туреччини цієї ночі сталася пожежа на гірськолижному курорті. Загинули щонайменше 10 людей, ще 32 отримали поранення. Спалахнуло о 3:30 ночі. Це люксовий готель на 11 поверхів. І оскільки зараз розпал сезону, у той момент всередині було 234 відпочивальники. Аби врятувати себе, людям доводилося стрибати із вікон або спускатися на простирадлах. Гасили займання до ранку 250 пожежників. Чому саме спалахнуло полум'я, досі невідомо, але на кадрах із місця видно, що вогонь спершу охопив горішні поверхи та покрівлю. Зі спеціальною промовою сьогодні у Давосі виступить президент України Володимир Зеленський. Там напередодні стартував ювілейний 55-й Всесвітній економічний форум. Під час обговорень високопосадовців ключовими темами стануть очікування від нового американського президента Трампа та чи завершиться війна в Україні. Дональд Трамп на Всесвітньому економічному форумі має виступити по відеозв'язку 23 січня. Зустріч у Швейцарії триватиме 4 дні, і на цей майданчик з'їдуться близько 3000 учасників зі 130 країн. Ну і на цьому у мене все. Більше новин вже о 14:00, тож далеко не тікайте, а щоб не пропустити, натисніть дзвіночок і підписку. Лайк також, коли не складно, ну а от коментар – це важливо. Діліться думками, тим, що здивувало у випуску. Ну і до зустрічі!